Різдвяні свята приносять тепло, затишок і радість у кожну сім'ю. Всі поспішають зібратися за одним столом із рідними, поділитися гарним настроєм та подарунками. Але святкуванню передує клопіткий процес підготовки. Господині куховарять, аби пригостити сім'ю смачними стравами. Ніка Гайдаш – мамина помічниця з маличку. Вона розповідає, щороку трепетно готується зі всією родиною до циклу різдвяних свят.
Я допомагаю також своїм родичам. Ми стеляємо скатерть, прибираємо ялинку та прибираємо квартиру, щоб все було красиво. Мені подобається е, готувати салат.
Маєш любити? Так, які?
Олів'є. Нарізаю огірки, ковбасу і всі інгредієнти, додаю майонез, перемішую, і салат готовий.
А чому він тобі подобається саме його готувати?
То що він легкий.
Щоб допомагати пронести крізь роки українські особливості святкування, у Борисполі на базі дитячої бібліотеки працює народознавчий клуб «Калинонька».
Молоде покоління не знають звичаїв і традицій наших батьків. Ці традиції відходять у небуття. Тому хочеться, щоб молоде покоління, наші читачі, продовжували ці звичаї і передавали від одного покоління до наступного покоління. І конкретно сьогодні ми для дітей провели народознавчі посиденьки, які називаються «А що третій праздник Святе Водохреще».
На посиденьки завітали учні навчально-виховного комплексу імені Костянтина Могилка. Четвертокласники колядували, щедрували та засівали у бібліотеці, а потім слухали про прийдешнє водохрестя від отця Михайла.
По закону людина мала право виходити на проповідь Слова Божого, читати Святе Письмо, пояснювати тільки тоді, коли виповнюється тридцять років. І ось коли Ісусу Христу виповнилося тридцять років, Він прийшов на річку Йордан. Тут, біля цієї річки, жив родич Ісуса Христа, звався він Іоанн Хреститель. Цей Іоанн Хреститель був сповіщений від ангелом, від Бога про те, що до нього прийде Агнець Божий, тобто Син Божий, і він повинен його хрестити в річці Йордан. І це свято має не тільки назву, як ми кажемо, Хрещення Христове. Це свято, цей день, воно має декілька назв. Перше – це хрещення Ісуса Христа в річці Йордані, або, як ми кажемо, скорочене хрещення Христове. Це свято має Богоявлення, а в народі ми кажемо Йорданські свята.
Незвичайними колядками та щедрівками потішив присутніх ансамбль «Травневі роси».
Відчиняй, господарю, коляда, радуйся, володарко, коляда. Добрий вечір добрим людям, шанувати ми вас будем, як не виженете з хати, будем вам колядувати, що найперше ми бажаєм, бо те щедрим урожаю. Коляда, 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 молода, коляда, коляда, молода, ой, постіть коляду, коляду.
Щоб колядки вам лунали, щиро Бога прославляли. А якщо чогось ще треба, хай Господь пошле вам з неба. Христос народився!
Славімо Його!
Наприкінці заходу діти поділилися своїми враженнями.
Багато чого нового, я так і не, ну, не можу сказати, скільки усього для мене нового, дуже-дуже багато.
Да, я хочу своїм ще батькам самі це розказати, можливо, ще своїм дітям майбутнім, однокласникам.
Мені більше запам'яталося, що на водохрещу воду зберігали, і вона зберігалася дуже багато років.
Те, що святу воду ем, чуть-чуть наливали у колодязь, щоб він був святий.
Тож, аби традиції не відходили в небуття, працівники дитячої бібліотеки закликають повторювати їх всією родиною за святковим столом, а школярів відвідувати народознавчий клуб. Мар'яна Бованко, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».